У житті багато хаосу, справи, дедлайни, поспіх, повідомлення, побут, втома. І я зрозуміла, що кілька щотижневих звичок допомагають мені впорядкувати думки, зберігати баланс і, головне, контроль над життям. Тому в цьому відео хочу з вами поділитись своїм щотижневим планом, який займає тридцять хвилин і допомагає правильно розставляти пріоритети і звільняти час для важливого. Отже, перша звичка – планувати тиждень наперед. Раніше, коли я не планувала свій тиждень і намагалася все тримати в голові, і в результаті справи накладались одна на одну, а в кінці тижня я вже відчувала втому і роздратування. І бувало навіть таке, що в вихідні дні я не могла нормально відпочити, бо згадувала про те, що щось не зробила. А коли почала виділяти всього тридцять хвилин на планування, то все стало простіше. Тепер я бачу картинку тижня, можу правильно розставити пріоритети і залишаю час для себе. І я починаю з того, що виписую на папері всі завдання, які потрібно зробити цього тижня. Тобто спочатку ділю їх на категорії, до прикладу, робота, дім, YouTube, особисте, інше. Далі розписую по ним детально задачі, які потрібно виконати саме на цьому тижні. І потім вношу все це в свій планер в конкретні дні та години. Також не забуваю про тренування, покупки, дні народження, розвиток і навіть чистка телефону. Тобто спочатку пишу пріоритетні справи, які потрібно обов'язково виконати, їх можна, наприклад, виділити навіть червоним кольором, і потім другорядні. Тому для мене це і є мінімалізм у плануванні, тільки те, що насправді важливо. До речі, рекомендую подивитись цікаве відео на тему, як позбутись прокрастинації, і там ви знайдете корисні поради, як не відкладати справи на потім і бути більш продуктивними. Тому, якщо цікаво, посилання залишу в описі під цим відео. Тому планування займає всього двадцять-тридцять хвилин, але економить години хаосу серед тижня. Тому спробуйте і ви, можливо, ця звичка теж зробить ваше життя спокійнішим. Друга звичка – очистити простір. Коли навколо занадто багато речей, то мозок теж відчуває хаос. Тому для мене дуже важливо починати тиждень з чистого аркуша. І для мене це означає навести порядок у просторі. І чому це важливо? По-перше, менше хаосу, більше спокою. По-друге, ми не витрачаємо час на пошуки, тому що все знаходиться під рукою. І по-третє, ми відпускаємо зайві речі, але звільняємо місце для нового. Тому я виділяю в суботу час для того, щоб зробити мінімальне прибирання, трохи розхламитись в шафі, в косметиці, на робочому місці. І важливо регулярність, тобто не чекати підходящого моменту, наприклад, весни чи переїзду. Краще робити маленьке прибирання, але щотижня.
І чистити простір – це не тільки про речі, а про настрій, про легкість і про ясність. І коли навколо мене порядок, тоді мені легше концентруватись на важливому і відчувати спокій. І такі маленькі деталі, вони дають відчуття оновлення. Тому і для мене важливо розпочинати новий тиждень саме з чистоти та свідомості. Третя звичка – це планування образів. Далі я планую образи на тиждень, але спочатку дивлюсь прогноз погоди на конкретний тиждень, далі по плану, куди я буду йти, і планую, які образи будуть зручними і доречними. І стараюсь комбінувати їх так, щоб вони були універсальними і легко комбінувались між собою. Далі додаю кілька деталей, це сумки, аксесуари, прикраси. В цей же ж день я прасую речі і підготую взуття. І тоді серед тижня в мене вже не будуть виникати запитання, ой, а що одягнути, або я одягнула сорочку, а вона не попрасована, і тоді мені прийдеться виділяти час для того, щоб привести це до ладу. І краще я витрачу двадцять-тридцять хвилин на таке планування, аніж щоранку буду витрачати час на роздуми, а що одягнути. І це допомагає мені відчувати себе спокійнішою, впевненішою і, головне, дає відчуття організованості серед тижня. Четверта звичка – перевіряти фінанси та планувати бюджет. Спочатку я збираю всі дані, тобто які витрати були минулого тижня, я аналізую, чи не було зайвих покупок, і так я розумію, що було важливим, а що можна оптимізувати. Далі я планую бюджет на наступний тиждень, тобто пишу обов'язкові витрати, приємні дрібниці та резерв на непередбачуване. І мені подобається, коли є відчуття контролю над фінансами та й життям загалом. І це допомагає мені уникати небажаних витрат. І така звичка займає всього десять хвилин на тиждень, але допомагає більш усвідомлено витрачати свої гроші. Якщо вам близька тема мінімалізму, простоти та усвідомленого життя, підписуйтесь на мій канал, попереду ще багато цікавого. П'ята звичка – приділяти увагу тілу. Якщо ви внесли в свій планер час на тренування або на розминку, тобто час для свого тіла, то це дуже правильний вибір. Ми не машини, і якщо не звертати увагу на тіло, то воно само почне нагадувати про себе. Особливо, якщо у вас сидяча робота, то це просто необхідно для здоров'я. І така звичка, вона допомагає не тільки залишатися енергійними, але й добре почуватися.
І я сама помічаю зміни, коли, наприклад, не потренуюсь тиждень, то це і відображається на моєму стані. Рух, вода, сонце – все базові речі, які так необхідні нам, тому ними краще не нехтувати. Також я планую ритуали по догляду за тілом, масажі, скраби і так далі, але це я вже залишаю на вихідні, наприклад, у неділю. Тому виділяти всього кілька хвилин на день для свого тіла – це про свідомість та турботу про себе. Шоста звичка – планування меню. Мені дуже спростило життя, коли я почала планувати і меню на тиждень. Спочатку я на папері розписую по дням сніданки, обіди та вечері, але попередньо я дивлюсь у холодильнику, що потрібно використати в першу чергу, і по цьому планую страви. Наприклад, сметана. Тоді я вирішую, що я можу приготувати підливу або салат. І паралельно пишу список продуктів, які потрібно закупити. І важливо закласти приблизний час на готування страви, щоб потім це внести у планер. І тоді я бачу, що є дні, коли мені не приходиться готувати, і на цей час я можу запланувати інші справи. І це економить не тільки час, а й енергію, тому що серед тижня я не буду задаватись питанням, а що приготувати, а чого не вистачає з продуктів. Тому, якщо ви теж так робите, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А якщо ні, то спробуйте. Сподіваюся, звичка теж зможе спростити ваш тиждень. Сьома звичка – розвантажувати мозок. У наш час мозок постійно перевантажений інформацією. Сотні думок, планів, навіть люди, вони можуть нас турбувати. І коли наш мозок перенавантажений, відповідно, ми стаємо розсіяними і втомленими. І тоді в такому випадку мені допомагає, якщо я це викину на папір. Тобто все, що крутиться в голові. І це як прибрати зайві речі з кімнати, одразу дихати легше. Наприклад, я вже давно хочу позбутись від великого столу в кімнаті, який мені набридає щодня і заважає концентруватись на потрібних речах. І тоді аналізую, що я можу з цим зробити. Я розумію, що спочатку потрібно домовитися з власниками квартири, щоб його забрали, і якщо вони згодні, то в який день це запланувати. І так я себе звільняю від хаосу, і це спрощує життя. Або думками мене турбувала одна покупка. І тоді я аналізую, наскільки пріоритетною вона є саме зараз, або, можливо, вона мені зовсім не потрібна. І після такого аналізу мене ця думка вже не турбує. А чим менше хаосу в голові, тим більше місця для радості, натхнення і справжнього життя. Восьме правило – розчищати цифровий шум. Ми щодня перенавантажуємо мозок сотнями повідомлень, фото, непотрібних листів. Не знаю, як у вас, але у мене за тиждень накопичується стільки скріншотів і фото, і їх дедалі стає все більше і більше.
І з одного боку це архів спогадів, а з іншого багато зайвого. А цифровий шум, він хоч і не помітний, але все одно тисне і краде наш час і енергію. І через це потім важко знайти потрібний спогад. Тому я зрозуміла, наскільки важливо очищати простір навколо нас. І тому я раз у тиждень виділяю час на те, щоб видалити зайві фото, відео, навести порядок на робочому столі, видалити зайві додатки і на вихідних мінімізувати час користуванням телефоном. І в результаті я помітила, що стало більше відчувати легкості і простору не тільки у телефоні, а й в голові. Тому варто виділяти час на те, що приносить тепло і нагадує про щасливі моменти. Дев'яте правило – робити щось для душі. Це добре, коли ми плануємо справи, одяг, меню, тренування і так далі. Але на виконання всього цього нам потрібно наповнювати себе енергією. А наповнити ми себе можемо тільки тоді, коли ми робимо те, що нам подобається. Душа так само потребує відпочинку, як і тіло. А маленькі ритуали для душі, вони допомагають уникати відчуття, що життя проходить повз. Тому щотижня варто знайти час для себе, наприклад, почитати книгу або зробити спа-вечір вдома, прогулятись з подругою, послухати музику, творити, мріяти і так далі. І так я виділяю час, наприклад, у неділю, де я відключаюсь від всіх справ і роблю те, що мені хочеться. Наприклад, хочу там поспала до десятої, або пішла на побачення з чоловіком, або зустрілась з подругою, або прогулянка, наприклад, наодинці. І це багато що змінює, тому що після такого дня у мене з'являється мотивація продуктивно розпочинати свій робочий тиждень. Тому подаруйте собі час на те, що дійсно робить вас щасливими. Десяте правило – чек-ін з собою. Коли пройшов тиждень, тоді я аналізую, як він пройшов, я ставлю оцінку, наскільки продуктивним він був і чому не вдалося виконати деякі справи. І я ставлю оцінку, тобто вісімдесят відсотків і більше, то я себе хвалю і можу порадувати чимось приємним. І навпаки, якщо менше вісімдесят відсотків, тоді я задаюсь питанням, чому не вдалося і що завадило. До прикладу, коли ніч була неспокійна через повітряні тривоги, я в результаті не виспалась і день пішов не по плану. А коли я не висплюсь, тоді в мене знижується продуктивність.
І таким чином ще можу задавати питання, що виснажило, що я можу змінити, або що допомагає не збитися з власного шляху. До прикладу, коли я пропускала читання, бо я ставила це у вечірній час, я читала декілька сторінок і просто засинала. Тоді я розуміла, що потрібно ставити у першу половину дня, коли в мене більша продуктивність. І це дійсно працює, коли ви чесно ведете діалог з собою. Ніхто не може тримати життя під контролем на всі сто відсотків, але маленькі щотижневі кроки створюють відчуття стабільності і гармонії. І тоді легше дихати, легше думати і залишається більше сил для того, що справді важливе. Тому хай ваш тиждень теж буде саме таким – спокійним, впорядкованим і наповненим теплом. Напишіть в коментарях, які ваші щотижневі ритуали, що допомагають залишатись організованими. Якщо відео було корисним для вас, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал, і це допоможе цьому відео дістати саме тих, кому теж потрібен спокій і баланс. Я вам вдячна за перегляд і чекатиму вас в наступних відео.